Війна щодня випробовує українську систему охорони здоров'я на міцність, але там, де є співпраця держави, громадських організацій і благодійників, народжується стійкість. Медики Сумщини щодня стикаються з критичними ситуаціями, де важлива кожна секунда. Щоб бути готовими швидко оцінити стан пацієнта і надати допомогу, їм вкрай необхідні навички базової підтримки життя. Організацією саме таких тренінгів з базової та розширеної реанімації займається благодійний фонд «Українські брокери без кордонів».
Наш фонд «Українські брокери без кордонів» в співпраці з Міжнародним комітетом порятунку організували серію тренінгів з надання медичної допомоги критичним пацієнтам. Зокрема, ці тренінги були організовані для медичних закладів, наближених до лінії зіткнень. Це Глухів, це Шостка, це Суми. Тренінги з базової та розширеної реанімації, вони завжди є затребуваними у медиків, але з огляду на щоденні обстріли ми вважаємо це особливо критичним і необхідним. Зараз тут зібрались медики з Шостки, з Глухова, з Липової долини та Сум. Це як лікарі медицини катастроф, так і лікарі кардіоцентру, так і лікарі міських лікарень, кардіологи, анестезіологи, хірурги, також інтерни. Ми бачимо велику цікавість лікарів і їх велике бажання навчатися, навіть незважаючи на те, під яким великим тиском і з якими складнощами їм доводиться щодня працювати.
Фонд розпочав свою роботу у лютому 2022 року, коли потреба у підтримці була критичною, і продовжує працювати сьогодні, бо завжди є ті, кому потрібна допомога. За цей час реалізовано 40 проєктів, залучено понад 10 мільйонів євро гуманітарної допомоги, підтримано понад 300 медичних закладів.
Цей тренінг був цікавий в плані відпрацювання практичних навичок, а також покращення тих знань, які вже є і були дані також центральною станцією, плюс до того пізнання нового спілкування з людьми і покращення роботи в команді, також коли команда з незнайомих людей тобі дістається. На жаль, дуже часто доводиться, так сказати, і в реанімаційних заходах участвувати, плюс до того цикли травми також я проходила з даними амбасадорами, то досить цікаві і багато з того, що я дізналася там, мені доводилося у своїй практиці використовувати.
Тренінги організовуються не тільки в Києві, а й в регіонах. Нещодавно навчання відбулися в Сумській області в місті Конотопі.
Таким чином кожна людина зможе надати допомогу, в незалежності від того, чи в неї є медична освіта, чи її немає. А з приводу АЛС, ну, я думаю, кожен, навіть якщо це лікар із великим стажем, сьогодні додав собі чогось нового. Я думаю, це потрібно, так як Сумська область знаходиться безпосередньо у близькості до нашого сусіда, і всі стабілізаційні пункти знаходяться в Сумській області. Тобто безпосередньо перша допомога повинна даватися тут. До Києва без цієї АЛС допомоги людина не доїде, військова або цивільна.
Сьогодні до нас прийшла дуже вмотивована група на базову підтримку життя. Вони активно готувалися, вони прочитали всі попередні матеріали, продивилися відео, тому нам було працювати дуже легко. Це дуже радісно, що люди приходять і знають мету свого перебування на цьому курсі і активно готуються. Нам було дуже легко працювати, ми встигли багато сценаріїв. Це було дуже класно. Чим більше людей в громаді навчається базової підтримки життя, тим більше членів громади мають шанси на врятування. Повинна бути мережа і закладів, і автоматичних зовнішніх дефібриляторів, і закладів, які навчають своїх працівників базової підтримки, бо інакше неможливо витримати ланцюг виживання, оскільки всі його ланки будуть слабкі, ненавчені люди, відсутність гаджетів для базової підтримки життя і в результаті неврятовані життя. Обов'язково треба навчатися. Чим нас буде більше, чим більша наша команда, тим краще.
Тренінг побудовано на симуляційних сценаріях із спеціальними манекенами та відпрацюванням роботи з дефібрилятором і іншим обладнанням. Для медиків, які працюють з важкими пацієнтами та постраждалими під час війни, надзвичайно важливо швидко виявляти проблеми та приймати правильні рішення. В рамках тренінгу навчилися швидко оцінювати критичні стани, призначити лікування для порятунку життя пацієнту. Крім навчання, фонд також передає обладнання медичним закладам, зокрема потужні генератори для забезпечення безперебійної роботи лікарень. Робота продовжується.